Усім доброго дня. В продажі Opel Zafira A. Машинка пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. дві тисячі п'ятий рік виготовлення. Двигун один і вісім бензин. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль на легкосплавних дисках. Класна гума. По кузову без нюансів, без корозії, без подряпин. Пороги, арочки, все ціленьке. Стан гуми. Гарні диски. Присутній фаркоп. Вихлопна, чистесочка, сухесочка. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. Задній ряд сидіння складаються. Получається великий вмісткий багажник. Також присутній задній коврик. Ляда без корозії. Заднє скло оригінальне. Салон у охайному стані, не хімчистився, не поліру... кузов не полірований. Тут у нас, дивіться, присутня шторка. Шторка навіть ще в плівці, нею ніхто не користувався. Пороги, пройоми без корозії. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал. Автомобіль на кондиціонері, магнитола, мультикермо. Запустимо двигун. двісті сім тисяч рідного пробігу. Пробіг сто відсотків рідний. Двигун працює рівненько, обороти не плавають. Присутні сервісні документи, німецьке Т О, він-код автомобіля. Лобове скло оригінальне.
Двигун сухенький, чистенький, працює чітко. На автомобілі вже замінено комплект Г Р М вже в Україні. Болти не крутилися. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також є інші варіанти Zafira A, також бензинова. Кого цікавить, телефонуйте. Усім гарного дня та до побачення.